Сьогодні попідстригав газончик. Гарно як да. Цілий тиждень дощ, дощ, ніяк не вийшло попідстригати. Ще от там треба буде попідстригати. <clears throat> Тут а, взагалі зарослі були. Можна подивитися під деревами, і то воно вже полягало. Тепер красота. Гарно то як стало. <clears throat> Земля то ще трохи мокра, це від газонокосілки отак. Сліди пооставалися в поворотах. Отакі от діли, працюю. Сьогодні у нас субота. Ой, як рози. <clears throat> Рози, рози. Пахнючі вони, зараза. Треба буде пообрізати їх, коли всі поперецвітають. В половину так. Ці вже перецвітають. Ну то потом. <clears throat> То потом. Завтра Пасха. Завтра п'яте, неділя. Ну, потім на роботу. Знову. Оля сьогодні на роботі. Мороженое продає. Отут, бачите, що треба підстригти, треба не запускати, щоб воно відростало дуже сильно. Ну і там, де, де машина, де парник, де город, де заїзд, там теж треба було би підстригти, не знаю, чи вийде сьогодні. От газонокосілка, газонокосілка. Вже бензин закінчився, треба заправитись. <clears throat> Я зняв цю сумку, куди наповнюється трава. Зразу стається зверху. А потім і не видно, вона пересихає, мелка, і навіть не видно, що вона там є. Ну що, пішов я тут підстригати. Ось так виглядить після стрижки. Треба поубирати ці ветки, попідмітати. Підстригаю тепер траву тут, де паркуюся. Ну і заодно вже теплицю закрию на ніч, вікна, щоб тепло трималось. Бо ночі ще не такі теплі, ще не прям літо-літо. Цей автомобіль Renault Kangoo буде часто в мене на відео появлятися, я буду вам потрошки розказувати. Два відео вже, друге відео вже загрузив, але поки що ви ним доступу не маєте до нього. В другому відео я їздив і показував, як гримить ляда по поганій дорозі. Там прям, там прям є що послухати. Це нова машина. От достриг до цього.
До цього кінця теплиці. Видно, да, як тут заросло, були дощі. Там ще не стриг. Оцей такий кусочок тільки постриг. Ну все. Я закінчив підстриг. Надо завтра достригти машину, переставити в друге місце, бачите, там під машиною, ззаді машини не підстриг, а так все остальне підстриг. Оля вже вдома. Ми йдемо вечеряти. Ну що, всіх з праздником, з Пасхою. Сьогодні у нас неділя, п'яте, Пасха, а я йду. Що ви думаєте? Редьку садити. Машини нема, Оля на роботі. Ну, редьку посадити, сонця немає, трохи тучно сьогодні. Нормально, жарко не буде. Може, трохи порядки наведу. Ого, скільки. Може, трохи порядок в багажнику наведу. Горіх. Все як вдома, да? Як в Україні. Тут не сильно хламу в мене. Але чуть-чуть треба його прям поскладати, щоб нормально було. Ну, це потім. Зараз. Думав сьогодні ще поїхати до Олі, взяти Вольву і помити її на мойки. А то у нас тут кьорхера немає і зі шланги воно не то, не та мойка. Але <clears throat> нема в мене щось бажання. Нема бажання їхати до Олі, брати Вольву, їхати на мойку. Потім мойка не прям тут два метри від нас. Коротше, отак сьогодні. Цю то я можу помити і, і коли після роботи вертаюся, заїхати на мойку. А Вольво нашу, то треба прям спеціально їхати. Тому що я тут пару раз мив. І з шланга воно не то миє, так як повинно бути. Так, редька. Оля тут повідкривала. Так і так. Все, тільки два пакетика. Беру сапу, копаю яму і пробую садити. Два одинакових сорта, так? Чи не одинакові?
Іду за сапою. Як по-моєму, то це не сапа, а лопата. Просто такого типу, не? Ну, по їхньому, по італійському, то це сапа. Буду робити, як пам'ятаєте, хто дивився картошку, ми копали. Викопую таку длинну. Зараз я вам, в принципі, покажу. У нас же там одна викопана вже. Щоб знати, де кінець города. О, в неї я почну і садити. Земля мокра ще. Два дні назад тільки як перестали дощі йти. От, бачите, викопано рядок. Е, навірно, не знаю, хватить, не хватить цього рядка. Ми оставили один такий викопаний, щоб знати, де ми закінчили. Бо тут послідній у нас посаджений часник. І ще скільки города я садити. <clears throat> Щось та посадимо. Отут я йду, земля така мокра. Мокра, мокра прям. Ладно, садимо, пробуємо. А що тут пробувати? Взяв і садиш. Ось така вона всередині. Пішов я. Подивимося, що вийде. Перший раз це роблю, не знаю, правильно, неправильно. Час покаже. Ямка сильно глибока, не сильно. Але можна закопувати не прям глибоко-глибоко. Ти що, картошка? Чи просто бурян? Напевно, бурян. Надо буде ще один рядок. Бо що в мене ще це сімена не закінчились, а рядок вже. А ні, все вже. Але ще є ще один пакетик є. Картошка. Картошка? Ну да. Ну чого картошка? То картошка. Це, мабуть, якась стара осталася з прошлого року. Так, ще один рядок. Надо зробити. Посадив я редьку, поставив ось такі відмітки, де рядок і що тут посаджено. Цей послідній викопав цю траншею, щоб знати, де кінець. Ну, в принципі, по цих понятно, де кінець. От копав під, під нитку, щоб все рівно було.
І отак постепенно у нас виходить урожай сходить звідти туди. Ну тут поки що нічого нема. Потрібно переставити машину. Скосю траву. І тут оцей кусок під машиною. І туди далі. Тут я вчора все скосив. Боже, яке в мене <clears throat> безсилля сьогодні. Щось робити. Взагалі ніякого желання сьогодні немає. Приставлю сюди. І скосю цей кусочечок. Ну і тут все скошене. Гарно, красиво. Порядок. <clears throat> Як удобно тут здавати назад. Огляд прям, як в народі кажуть, як в акваріумі. Ну вікна тут затоніровані. Що, я в'їду в ту бочку, ну парктронік скажи. <clears throat> Трошки, трошки близьковато. Давайте відійдемо вперед. І ще раз. Ну тепер нормально. Тепер піде. Боже, яка лінь сьогодні щось робити. Це можна викинути. Ще вчора була лінь, але скільки скосив я вчора. Оцю всю територію, тільки де машина стояла, ні.